Дехто каже, ой, не награлася в дитинстві, то грається зараз. <laughs> Ну, прийшло до мене. Моє, значить. Вас хочу ознайомити з новою серією моїх мотаночок. Вперше я їх виношу на показ. Це водяник, а це в нас водяна царівна, і мавка, і Лукаш, і лісовик, і дід Лев. Тут всі герої із драми, феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Всі улюблені, особливо водяна царівна, така вона, така гарна, захоплююча. Над нею найдовше працювала. <laughs> Вона складна лялька. А це загублена доля. Загублена доля. Це все натхнення. Без натхнення нічого не зробиш і нічого не піде до рук. <laughs> Думка є натхнення, і тоді твориш. Наш край, наші озера, наші ліси, наша природа, наше Колодяжне, лісова пісня, твори Лесі Українки. Звичайно, ця творчість, всі ці образи і надихають. Для виконання цієї роботи я мушу одягнути окуляри, тому що треба все робити акуратно <laughs> і щоб все відповідало пропорціям. Зараз будемо робити бабуню берегиню. Починаємо з голівки. Голівки оце такий нарізаний 4 см шириною синтепон, обкручений білою тканиною, і треба дуже міцно його скручувати для голівки. Так, тепер будемо тулуб робити для лялечки. Обмотуємо також, тут буде голівка, а тут буде тулуб. Теж міцно треба намотувати, все закріплювати. На всю висоту лялечки стержня не робимо, а робимо тільки там, де буде талія, де будуть груди. Ой, дивися, щоб все акуратно було, щоб не розійшлося. Вже як На завершення, то тоді вже можна тішитися, думати, що вже все добре. Так, тепер голівку будемо прикладати. От, це вже у нас буде оце личко. З цієї сторони, то вже ми личко сформували. Найважче прибрати голівку в ляльки. Одягнути легше. Ось. Я цією творчістю не займалася, але мене надихнуло те, що почалася в нас АТО, а як донатити, таких коштів, як немає, багато, вже я на пенсії була на той час, і мені захотілося чимось допомогти Збройним силам тоді ще ж АТО, і я почала виготовляти лялечки, продавати їх. Найперше я їх продавала в церквах. І ми там, у нас була скринічка, ми збирали кошти і донатили. Як вже почалася ця війна масштабна, то я зразу був переляк, не бралася з півроку, не була. В 23-му році я задонатила на 80 тисяч лялечками, а в 24-му на 103 тисячі. Я виготовила за той час 313 лялечок. За освітою я педагог. Закінчила Івано-Франківський педагогічний інститут, вихователь-методист, працювала вихователем, завідуючи дитячим садочком 10 років, 2 скликання головою сільської ради і створила громаду, і тепер пенсіонерка. Я 20 років вже вдовою, але корову тримаю досі. І кукурудза, і морква, ну все як в селі, все огородина, і картоплі, і кукурузи садимо по пів гектара, бо треба зерно. Та й годуємо господарство. Так живемо, працюємо. Встигаємо, схочеш, встигнеш. Дасть Бог здоров'я, та й встигнемо кругом. Донька і син живуть разом зі мною, але ж змирилися, теж зразу бурмутали. Ось ти, мамо, що не може чим зайнятися, пирога спечи внукам, пончика чи їсти навари, а то ж сидиш, граєшся. А тепер вже побачили, що є ж таки користь з того, що мене вже ж таки я можу чимось допомогти з пенсії, що поможеш ЗСУ. І вже змирилися. Маю надбання таке велике, що мені здається, віку не вистачить. Це більше 5000 років наша культура, і знаходять і в розкопках лялечки, і створюють альбоми прадавніх лялечок. А вони ж не такі були гарні, як теперішні лялечки. Називається мотанка, мотається. Все міцно прив'язується, мотається. І захоплення, і розрада, і разом з тим радієш, що хтось її придбає, і кошти будуть на потреби ЗСУ.
Я не продаю їх ніде, тільки на акції. Буває так, що хтось замовить для когось в подарунок, то роблю, але вже просять, яку саме, як одягнути. Ну, ще ніколи ніхто не сказав, не така, як я хотіла. <laughs> Всі тішаться, всі захоплені і всім подобається. Беремо квадратики такі по 5 сантиметрів і будемо творити долоньки для лялечки. Все нитками, все тається, закріплюється. Щоб не втекло, то зробиш слабше, сповзе з дротика. Робимо такі зборочки, щоб гарно лягало, щоб рукав був у нас пишненький. Буде зараз народжуватися наша лялечка. Потім потішимося нею. Може, когось потішить. <laughs> Гуцульська ткана вишивка, ляна. Так. І будемо прив'язувати до шийки. Намотаємо хрестика. Тепер багато роблять без хрестів. Це ж обереговий хрест. А дискусії бувають серед нас, майстринь. Дехто проти. Я кажу, то ми ж православні, то як, що нам хреста боятися? Голівку причепили, тулуб зробили, ручки прив'язали і будемо починати одягати лялечку далі. Спідничку я підготувала. Кладемо її і в'яжемо під груди, щоб була пишною. І зразу будемо закріплювати фартух. Міцно зав'язуємо. На талії декілька вузлів. Зразу причепимо її краєчку, яка вона лежить. Я по одній не роблю, зразу декілька. Я не малюю, я просто збираю одяг. Зібрала одяг, підібрати, щоб воно і підходило, і сукенка, і навіть сорочечка, щоб була, щоб якийсь орнамент на сорочечки відповідав і ті спіднички, і фартушечки, і рукава. І тоді вже ж голівку так само по фону прикрашаєш. Щоб гарно зробити ляльку, день треба трудитись. Я якщо сідаю, то я вже сідаю, доки не зроблю ту ляльку до кінця. Бувало так, що і ночі сиділа до самого ранку, не спавши. Є терпіння, енергія, терпіння, бо любов до цієї творчості. І це тримає. Зачіску робимо.
От і наша мотаночка вже змоталася. Новостворена лялечка. Ну, як оздобиш вишивкою, то вона й гарна, а як візьмеш просто ситцю, з якого так як мотають, ну то дітям дати гратися, то хай граються дітки. Раніше так, раніше сама, а тепер мені люди несуть. І несуть намисто, і несуть хустинки, і в церквах дають рушники. А в мене заготовок стільки, що і віку не вистачить, напевно. Не спинюся, поки очі, хоч в окулярах вже таких сильних, але працюю, бо люблю, не можу кинути, не можу відірватися. Ну, як мрію, так як всі, напевно, щоб закінчилася війна, щоб наші хлопці, наші воїни вернулися живими додому, до своїх жіночок, мамусь, до діточок. Вже ми за ними всі скучили і переживаємо за них. От і все. Моташка, моташка.